Зараз я вам покажу, як за допомогою такого набору можна вакуумним способом заправити систему охолодження. От така приспособа. Зліва ми підключаємо повітря, знизу опускаємо в ємність з охолоджуючою рідиною. Тут збоку синя, це ставимо на пробку сюди і під'єднуємо. І робимо вакуум. Бачимо, що тиск не падає. І відкриваємо нижній краник. Система заповнюється. Чуємо джурчання. Головне, щоб на самому дні був кінцевик. Бачимо, патрубки стислись. Все, рідина не уходить, можна від'єднувати. Отак виглядає, коли система повна. Хочете відвакуумати, а вакуум не росте. Значить, система повна. Ось бачите, повнісінька система і не треба розвоздушувати систему. Якщо потрібно перевірити тиском, я застосую інший інструмент. Пробку залишаємо ту ж саму, під'єднуємо насос ручний. Накачуємо до робочого тиску. Будьте уважні, не перевищуйте тиск, тому що клапана збросу немає. Пробку ми ж замінили на свою, тому тиск не потрібно дуже перевищувати. Тут у цій системі тиск від 0,8 до 1,1 бара потрібно. Накачуємо і залишаємо. І дивимось, якщо є підтікання, то десь побіжить. Світимо фонариком і придивляємось, чи буде десь підтікання, чи ні.
A few moments later.
Пройшло 15 хвилин, нічого не капає, тиск не падає. Як був, як я накачав, так і тримається. Тому можна процедуру закінчувати. Стравлюємо тиск оцею кнопочкою. Від'єднуємо та насолоджуємось. Беремо та робимо.
Беремо та й робимо.